Вітаю, шановні підписники. Ну, а хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. З вами адвокат Денис Пузін, спеціалізація адвокат по кредитам. І про що ми сьогодні поговоримо. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено нашим найкращим бійцям ЗСУ та прирівняним до них. І саме яка проблематика виникає у тих, хто на цей час знаходиться на захисті батьківщини, чому мікрофінансові установи щодо старих кредитів, щодо нових кредитів, нехтуючи принципами моралі під час повномасштабного вторгнення держави-агресора, намагаються у той чи інший спосіб стягнути навіть з військовослужбовця заборгованість. Як цьому протидіяти, що робити безпосередньо тому, хто перебуває в зоні бойових дій, або, наприклад, він є військовослужбовцем і зараз перебуває там у відрядженні тощо, поговоримо в цьому відео. Рубрика, як завжди, наша. Адвокат по кредитам та вихід з кредитного рабства, адвокат Денис Пузін. Останнім часом, майже більше ніж 2 тижні, до нас йдуть шалена кількість звернень від ЗСУ безпосередньо про те, що подано до суду, стягувачем є мікрофінансова установа, факторингова компанія, банк, суми шалені, війна в державі, людина на захисті батьківщини, їм все одно у них все ок. У них гроші, гроші і лише гроші. Ну, що робити в цьому випадку? Що я вам можу взагалі порадити? І розповім, що робимо ми для того, щоб ЗСУ уникала цього негативного явища. Перш за все, дивіться, ви повинні розуміти, що якщо у вас все ж таки є кредит, всі ми порядні люди і розуміємо, що хоча б тіло прийдеться віддати. Але є таке поняття, як затратна частина, є таке поняття, як вартість ліцензії, працівників тощо, і ми розуміємо, що суб'єкту господарювання, банку або МФО буде недоцільно вирішувати питання про закриття кредиту за тіло з вами, а ще заздалегідь знаючи, що ви знаходитеся в зоні бойових дій або проходите службу зараз на лінії бойового зіткнення, вони впевнені в тому, що ви не з'явитеся до суду, не зможете звернутися за допомогою до адвоката. Що не забув сказати, а ми працюємо по всій Україні.
Всі наші контакти в описанні до цього відео. Там же є телеграм-канал. Підпишись на телеграм-канал і розповсюджуй його. Розповсюджити його треба між всіма своїми друзями, для того, щоб вони розуміли, навіть куди звертатися, якщо в таку халепу потрапили. Їдемо далі. І безпринциповість цілком зрозуміла. Але що робити? Зараз розповім. Дивіться, є у нас така норма в Цивільному кодексі, перехідних положеннях, в інших нормативно-правових актах. Ну, так як канал називається, має назву простою українською мовою, я не буду зараз розповідати з посиланням на статті кодексу або інших нормативно-правових актів, скажу вам простою мовою. Є можливість зупинити судовий розгляд. Раз. У суду немає можливості відмовити в задоволенні клопотання про зупинення розгляду справи в суді, ну, за умови, якщо військовослужбовець перебуває в ЗСУ. До речі, зараз мікрофінансові установи та банки активно проводять таку собі, м'яко кажучи, судову політику. Ми всі розуміємо, яким чином деякі нормативно-правові акти приймаються у нас в державі, у тому числі і правові позиції Великої Палати, які бувають не на користь, на жаль, наших захисників. Але все одно суди першої інстанції, апеляційної інстанції застосовують ці норми і зупиняють провадження. Їм в цьому випадку це є не указ. І в цьому випадку вони молодці. Який плюс є? Дивіться, коли стягувач, а в даному випадку він має статус позивач, звернувся до суду, сплатив судовий збір, сплатив послуги адвоката, адвокатського бюро, адвокатського об'єднання, а ще позивач юридична особа, це не фізична особа, у нього сплата більше, навіть судовий збір 150%, розумієте? Він це сплатив, звернувся до суду, а йому зупинення, м'яко кажучи, до побачення, львівське телебачення. У нас війна, до побачення. Ну, зупинення справи це не означає, що її не буде розглянуто. А от тут, шановне панство, і є сама класна ситуація. О, уявіть собі, всі ми розуміємо, що у нас є закон про державний бюджет, в якому прописаний індекс інфляції. Всі ми розуміємо, що індекс інфляції є реальний, є номінальний, ну, який прописаний в законі про держбюджет. І відповідно до ціноутворення на полицях наших магазинів у нас відбулася така ситуація, що <clears throat> Реальний індекс інфляції завжди перевищує той, який вказаний в законі про держбюджет. М'яко кажучи, чим більше справа буде зупинена, тим мікрофінансова установа або факторингова компанія буде отримувати збитки. І вони це розуміють, оскільки що-що, а рахувати кошти фінансова установа або факторингова компанія вміє. Ну не просто ж так їм надали ліцензію на здійснення фінансових операцій. Поїхали далі. Якщо вже зупинили провадження і все ок, яка б сума заборгованості не була, хто б не був позивачем, мікрофінансова установа або банк, у подальшому не треба це відкладати в довгий ящик. Треба почекати десь тижня, два, три, можна навіть місяць, а потім вже або самостійно, або через адвоката звернутися з пропозицією до вельмишановного стягувача і сказати: вельмишановний, простою мовою, ми згідні вам сплатити тіло кредита за умови відмови вас від сплат, від вимоги про стягнення, наприклад, або зобов'язання сплати вам відсотків за користування, штрафних санкцій, пені тощо. Якщо ви, наприклад, не будете на це погоджуватися, будемо чекати кінця війни, потім кошти в Україну взагалі заходити не будуть від іноземних держав. Ну і відповідно курс долара до небес, і ви отримаєте цю суму, можливо, ви її отримаєте, але її собівартість буде дуже-дуже маленька. За цю суму ви собі буханку хліба купите і будете, як дурні, ходити по колу, думати, треба було погодитися. Ну, це я так вам сказав з гумором. Ну, відповідно, це необхідно юридично обіграти все вірно, направити цю пропозицію, і у нас дуже багата практика з цим. І завжди вони ще й погоджуються, і всі ці кредити закриваються. І я вітаю всіх військовослужбовців Збройних сил України. Ми перемагаємо МФО та банки, а ви, будь ласочка, наші улюблені захисники, перемагайте, самі знаєте кого, говорити не буду, оскільки YouTube може заблокувати. Ну, а якщо є бажання, наприклад, щоб ми взялися за вашу справу, всі наші контакти в описанні до цього відео.